Вітаю! Розглянемо книгу «Велика сміливість. Як мужність бути вразливим змінює те, як ми живемо, любимо, виховуємо дітей та ведемо себе у повсякденному житті». Брене Браун. Вступ. Сміливі лідери та культура мужності. Основні ідеї. Перше. Мужність важливіша за комфорт. Брене Браун наголошує, сьогодні організації потрібні не ідеальні керівники, а сміливі лідери, які готові ставити складні запитання, визнавати свої помилки і бути вразливими. Друге. Культура мужності створюється щоденними діями. Це не лозунги чи мотиваційні плакати. Культура сміливості формується тоді, коли в команді є чесність, відвертість і довіра, навіть у складних розмовах. Третє. Вразливість дорівнює ключ до лідерства. Багато керівників думають, що вони мають завжди демонструвати силу. Але насправді справжня сила приходить тоді, коли людина здатна сказати «Я не знаю, мені страшно, мені потрібна допомога». Четверте. Відсутність мужності коштує дорого. Компанії, де немає відвертості, втрачають інноваційність, креативність і залученість працівників. Люди не ризикують ділитися ідеями, бо бояться осуду. П'яте. Лідерство – це не посада, а вибір. Бути лідером означає брати на себе відповідальність за пошук потенціалу в людях і процесах і мати мужність розкривати цей потенціал. Головна думка вступу. Справжнє лідерство – це сміливість замість страху, чесність замість контролю та вразливість замість маски непомильності. Саме так будується культура, де люди можуть рости, творити і працювати на повну силу. Брене Браун народилась вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, Сан-Антоніо, Техас, Сполучені Штати Америки. Освіта – доктор філософії із соціальної роботи. Професія – дослідниця, професорка, авторка, спікерка. Дослідження та теми. Брене Браун понад двадцять років вивчає тему вразливості й мужності, сорому та емпатії. Її праці показують, як ці психологічні й соціальні чинники впливають на життя людей та організацій. Найвідоміші книги «Дар недосконалості», «Велика сміливість», «Піднятися сильнішим», «Сміливість бути собою», «Велика сміливість», «Відображення лідерства», «Атлас серця».
Виступи та вплив. Її виступ на TEDx «Сила вразливості» має понад шістдесят мільйонів переглядів і входить до топ п'ять найкращих та найпопулярніших виступів на TED. Вона вважає, що вразливість не слабкість, а найбільше джерело мужності й сили. Її підхід активно застосовується у бізнесі, освіті, психології та коучингу. Цікаві факти. Заснувала The Daring Way – програму тренінгів для розвитку лідерів і команд. Має власний подкаст і серію виступів на Netflix. Живе в Х'юстоні, Техас, заміжня, має двох дітей. Головна ідея її роботи. Брене Браун навчає, що шлях до справжньої сили, любові і лідерства лежить через відкритість, чесність і сміливість бути вразливим. Боротьба з вразливістю – основна ідея. Брене Браун пояснює, що вразливість не слабкість, а сміливість відкрито з'являтися у важливих розмовах, ризикувати, пробувати нове, навіть якщо є страх невдачі чи критики. Для лідера це основа справжнього авторитету та довіри. Ключові теми. Перше. Міфи про вразливість. Вразливість не дорівнює слабкості. Вона є основою інновацій, креативності та людських стосунків. Лідери, які уникають вразливості, втрачають довіру та віддаляються від команди. Друге. Сміливі розмови. Важливо вміти говорити про складні речі прямо і чесно. Невизначеність і ризик – це поле, де формується справжня довіра. Третє. Броня проти вразливості. Люди часто одягають броню, контроль, перфекціонізм, уникнення, щоб не відчувати страх. Ця броня захищає, але також ізолює і заважає розвитку. Четверте. Практика лідерів. Вчитися помічати, коли ви намагаєтеся захиститися замість того, щоб бути чесним. Приймати дискомфорт як ознаку росту, будувати культуру, де чесність і відкритість цінуються більше, ніж показна впевненість. Висновок. Лідери, які здатні приймати вразливість, створюють сильні команди та здорову культуру співпраці. Це не про слабкість, а про сміливість бути собою навіть під тиском. Момент і міфи. Момент істини. Вразливість – це не тоді, коли все під контролем, а коли ми ризикуємо і не знаємо результату. Момент – це ситуація, де на кону стоїть довіра, чесність, відвага. Сказати правду начальнику, визнати помилку, Виступити з ідеєю, яку можуть висміяти, відстояти свої цінності, навіть якщо це не популярно. Саме в цих моментах народжується справжнє лідерство. Міфи про вразливість. Перше. Міф «вразливість дорівнює слабкість». Насправді це прояв сили. Ніхто не бачить вашу вразливість як слабкість, коли ви відверто боретеся за щось важливе. Друге. Міф «я можу бути вразливим на сто відсотків самостійно». Вразливість завжди проявляється у стосунках, вона вимагає присутності іншої людини. Третє. Міф «контроль і впевненість захищають». Контроль – це броня, яка заважає креативності та довірі. Іноді найбільший крок уперед – зізнатися. Я не знаю, але готовий вчитися. Четверте. Міф «відкриватися означає відкриватися перед усіма». Вразливість не означає повної оголеності. Потрібно вибирати середовище і людей, яким можна довіряти. Висновок. Вразливість – це сила, яка відкриває двері для довіри, інновацій та сміливих рішень. Лідери, що розуміють міфи та вміють діяти у моменті, створюють простір, де люди не бояться ризикувати і рости. Заклик до мужності. Суть. Кожен із нас стикається з моментами, де треба зробити вибір – жити у комфорті й тиші чи ризикувати й проявляти відвагу. Мужність починається з чесності перед собою, визнати страхи, сумніви, невпевненість. Справжнє лідерство – не уникати ризику, а діяти попри страх. Основні ідеї. Перше. Мужність не дорівнює відсутність страху. Вона полягає у здатності діяти навіть коли страшно. Страх і сумніви нормальні, але вони не мають паралізувати. Друге. Культура мужності у команді. Лідери повинні створювати простір, де дозволено помилятися. Помилки не провал, а частина навчання. Третє. Мужність заразна. Коли хтось у колективі відкрито проявляє сміливість, це надихає інших. Четверте. Мужність потребує практики. Це щоденний вибір висловлюватися на зустрічі, підтримати когось, відстояти власні принципи, пробувати нове навіть без гарантій успіху. Цитата ідея Брене Браун наголошує: мужність – це не героїчний вчинок раз у житті, це маленькі щоденні рішення, які формують культуру довіри й розвитку.
Висновок. Заклик до мужності – це запрошення бути відвертим, чесним і відкритим у світі, який часто цінує комфорт і контроль більше, ніж сміливість. Лише так ми створюємо середовище, де можливі інновації, глибокі стосунки і справжнє лідерство. Арсенал – суть. Арсенал – це набір захисних стратегій, які люди використовують, щоб уникнути вразливості. Вони створюють ілюзію безпеки, але насправді заважають розвитку, співпраці та довірі. Брене Браун пояснює, поки ми ховаємося за захисною бронею, ми не можемо повністю реалізувати свій потенціал і будувати справжні стосунки. Основні захисні механізми – броня. Перше. Перфекціонізм. Замість прагнення до розвитку – постійний страх зробити помилку. Людина відтягує дію, щоб уникнути критики. Друге. Цинізм і сарказм використовуються як щит проти критики, але це підриває довіру та віддаляє від інших. Третє. Контроль. Постійне прагнення все передбачити та утримати під контролем. Це блокує креативність і гнучкість. Четверте. Уникнення ризику. Люди не пробують нове, щоб уникнути провалу. Результат – застій і втрата можливостей. П'яте. Пристосуванство. Надмірне бажання сподобатися всім. Людина втрачає власний голос і цінності. Ідея Браун. Броня може захистити від болю, але вона також відсікає нас від радості, креативності та глибоких стосунків. Висновок. Справжня сила не в тому, щоб надягати броню, а в тому, щоб її зняти. Коли ми дозволяємо собі бути вразливими, ми стаємо більше автентичними, ефективнішими у роботі та щасливішими у стосунках. Сором та співчуття. Суть. Сором – одна з найпотужніших і найруйнівніших емоцій. Він змушує людину відчувати себе негідним любові, належності та поваги. На відміну від провини, я зробив щось погане, сором говорить «я поганий». Сором паралізує, блокує сміливість і заважає людям ділитися ідеями, брати відповідальність та ризикувати. Співчуття – це протиотрута від сорому. Воно базується на емпатії, підтримці та готовності бути поруч із людиною навіть у її найвразливіші моменти. Важливі ідеї Браун. Перше. Сором любить тишу.
Якщо про нього не говорити, він тільки посилюється. Відкритість та чесний діалог руйнують його силу. Друге. Співчуття починається з нас самих. Неможливо бути щиро співчутливим до всіх, якщо ми постійно засуджуємо себе. Самоспівчуття – перший крок до сміливості. Третє. Лідери та сором. Коли лідер використовує сором як інструмент управління, критикує, принижує, команда стає менш ефективнішою. Атмосфера довіри зникає, а разом з нею креативність і мотивація. Четверте. Співчуття як міст. Якщо людина переживає сором, найкраще, що можна зробити, не виправляти, а вислухати й підтримати. Емпатія «я розумію тебе, я теж це відчував» допомагає зняти напругу. Приклад. Уяви працівника, який зробив помилку. Якщо керівник каже «ти завжди все псуєш», це викликає сором і страх. Якщо керівник каже «усі помиляються, давай розберемося, як зробити краще», це співчуття, яке підтримує розвиток. Вчинок. Сором руйнує стосунки, командну роботу і особисту впевненість. Співчуття та емпатія відкривають шлях до сміливості, довіри й справжнього лідерства. Допитливість та обґрунтована впевненість. Суть. Браун пояснює, справжня впевненість не означає знати все. Вона ґрунтується на готовності питати, вчитися та визнавати, що ми чогось не знаємо. Допитливість – ключ до розвитку, бо саме вона відкриває двері до нових ідей та інновацій. Важливі ідеї. Перше. Міф про всезнаючого лідера. Культура, де вважають, що лідер має всі відповіді, руйнує довіру. Справжні лідери визнають невизначеність і створюють простір для пошуку рішень разом. Друге. Обґрунтована впевненість дорівнює впевненість плюс смиренність. Вона не базується на зарозумілості, а на поєднанні досвіду, знань та відкритості до навчання. Це «я знаю достатньо, щоб діяти, але завжди готовий дізнатися більше». Третє. Сила запитань. Допитливість починається з простого «чому», а що якщо? Важливо запитати не лише інших, але й себе, що я можу зробити краще. Четверте. Вразливість у дії. Визнати «я цього не знаю, але можу дізнатися».
Як прояв мужності, а не слабкості. Приклад. У компанії запускають новий проект. Фальшивий впевнений керівник каже: «Я все знаю, робіть так, як я сказав». Команда боїться висловити ідеї. Обґрунтовано впевнений керівник каже: «Ось що ми вже знаємо, але є питання, на які треба знайти відповіді. Давайте дослідимо разом». Команда відчуває залученість і працює креативно. Висновок. Допитливість – це джерело інновацій і навчання. Обґрунтована впевненість дає силу діяти, зберігаючи відкритість до нового. Разом вони формують основу для сміливого та чесного лідерства. Життя за нашими цінностями – суть. Лідерство без цінностей хитке й недовговічне. Цінність – це не лише те, що ми проголошуємо, а те, як ми живемо щодня. Справжня сміливість полягає у відповідності між словами та діями. Важливі ідеї. Перше. Визначте свої головні цінності. Усі ми можемо мати багато цінностей, але Браун пропонує обрати дві ключові, які реально керують нашими рішеннями. Приклад – чесність і співчуття, або відповідальність і свобода. Друге. Цінності – компас для вибору. Коли важко прийняти рішення, саме цінності допомагають уникнути хаосу. Якщо вибір суперечить нашим цінностям, ми ризикуємо втратити довіру й повагу. Третє. Жити цінностями означає діяти, а не лише говорити. Культура організації проявляється у поведінці, а не у плакатах із лозунгами. Наприклад, компанія може декларувати «люди – головна цінність», але якщо співробітників принижують, це брехня. Четверте. Лідер як приклад. Команди наслідують не слова, а дії лідера. Якщо керівник демонструє відвагу діяти згідно з цінностями, команда робить те саме. Приклад. У компанії відкритість є ключовою цінністю. Якщо лідер приховує проблеми, співробітники перестають довіряти. Якщо ж він чесно говорить, у нас труднощі, але разом ми впораємося. Він живе своїми цінностями та зміцнює довіру. Висновок. Жити за цінностями означає нести відповідальність за узгодженість між тим, що ми говоримо, і тим, що робимо. Лідери, які діють за цінностями, створюють культуру довіри, поваги та сміливості, незважаючи на довіру. Суть – довіра – основа здорових стосунків та сильної культури в команді. Вона не виникає миттєво, а формується крок за кроком через конкретні дії.
Браун розшифровує слово «бравінг», де кожна літера – елемент довіри. Сім складових довіри. Перше. Межі. Я поважаю твої межі й очікую того ж від тебе. Чітке так або ні будує ясність і безпеку. Друге. Надійність. Я виконую те, що обіцяв. Послідовно й стабільно. Довіра ламається, коли обіцянки залишаються словами. Третє. Відповідальність. Я визнаю свої помилки та виправляю їх. Відповідальність дорівнює чесність і готовність до змін. Четверте. Сховище. Те, чим ти поділився, залишається між нами. Поширення чужих секретів руйнує довіру миттєво. П'яте. Цілісність. Я дію згідно із своїми цінностями, навіть якщо це складно. Цілісність дорівнює слова та дії не суперечать одне одному. Шосте. Без осуду. Я можу звернутися до тебе за допомогою, не боячись критики. У стосунках важливо давати і приймати підтримку без осуду. Сьоме. Щедрість. Я інтерпретую твої слова й дії з добрими намірами. Це означає не шукати прихованого негативу там, де його може й не бути. Приклад у робочій команді. Якщо керівник виконує обіцянки, визнає помилки та захищає конфіденційність, довіра зростає. Якщо ж він обговорює приватні справи колег за їхньою спиною, довіра руйнується. Висновок. Довіра – це не абстракція, а набір креативних поведінкових практик. Лідери, які практикують бравінг, створюють середовище безпеки, де люди можуть бути сміливими, відкритими і креативними. Навчатися підніматися – суть. Усі ми падаємо, зазнаємо невдач, робимо помилки, отримуємо відмови. Справжня сила лідера і людини в тому, щоб навчитися вставати після падіння. Це не про уникнення поразок, а про розвиток стійкості. Основні ідеї. Перше. Невдача неминуча. Якщо ми хочемо бути сміливими, ми обов'язково ризикуємо впасти. Тільки той, хто нічого не робить, ніколи не помиляється. Друге. Мить падіння дорівнює найцінніший урок. Важливо не тікати від сорому, гніву чи болю, а розпізнати їх. Усвідомлення почуттів допомагає швидше відновитися. Третє. Три етапи підйому. Розпізнати, зрозуміти, що сталося і що ми відчуваємо. Дослідити, знайти, які історії ми собі розповідаємо, часто перебільшені або хибні. Переписати, створити нову правдивішу історію, яка дає силу рухатися далі. Четверте. Вразливість у поразці.
Лідер, який ділиться власними падіннями й уроками, надихає інших. Це показує, помилятися нормально, головне вставати. Приклад. Керівник запускає новий продукт, але він провалюється. Якщо він звинувачує інших і замовчує проблему, команда втрачає довіру. Якщо він каже: ми всі ризикнули, не вийшло, але ми винесли урок. Наступного разу буде краще. Він вчить команду сміливості і відновлення. Висновок. Навчитися підніматися означає бачити в невдачах не кінець, а можливість для зростання. Справжня мужність не в тому, щоб не падати, а в тому, щоб завжди вставати сильнішим. Висновок книги «Велика сміливість». Лідерство дорівнює мужність, а не посада. Бути лідером означає брати на себе відповідальність за розвиток потенціалу в собі та інших. Вразливість не слабкість, а сила. Вона дозволяє бути чесним, відкритим та створювати довіру. Сором руйнує, співчуття зцілює. Справжні лідери будують культуру, де помилки стають уроками, а не причиною осуду. Цінності – це компас. Коли ми визначаємо і живемо у злагоді з власними цінностями, приймаємо рішення легше, навіть у найскладніших ситуаціях. Довіра народжується з маленьких вчинків. Вона не з'являється одразу, але зникає миттєво, якщо її не плекати. Справжній лідер завжди вчиться підніматися. Поразки – частина шляху. Вони роблять нас сильнішими. Практичні поради від Брене Браун. Перше. Вчіться бути вразливими. Дозвольте собі говорити про свої страхи та сумніви. Це формує довіру й справжні стосунки. Друге. Боріться з соромом. Якщо щось не вийшло, не приховуйте цього, аналізуйте ситуацію. Робіть висновки і діліться ними з командою. Третє. Визначте свої головні цінності. Оберіть два-три основні принципи, за якими хочеться жити і працювати. Це стане вашим внутрішнім орієнтиром. Четверте. Практикуйте довіру маленькими кроками. Використовуйте обіцянки, будьте послідовними. Підтримуйте інших навіть у дрібницях. П'яте. Будьте прикладом сміливості. Говоріть правду навіть тоді, коли це незручно. Ваша відвертість надихає людей навколо. Шосте. Піднімайтеся після падінь. Пам'ятайте, невдачі неминучі. Запитайте себе, що я можу навчитися з цього, замість чому я провалився. Сьоме. Розвивайте співчуття, слухайте інших без осуду, підтримуйте їхні почуття, створюйте атмосферу безпеки.
Сподобалось відео? Ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь на канал. Дякую вам.